Пашміна, флорибунда, чайно-гібридна, спрейка. Ви можете прочитати про цю троянду різне. Але для мене вона все ж таки спрейка. Кущик невисокий, не дуже широкий, але просто ідеальний, як на мене, просто ідеальний. Ці квіточки, ці помпончики, інша її назва PomponFloverCircus. Дійсно, помпончики, просто кульки. Кожна квіточка як кулька, як помпончик. Обожнюю її. Вона чимось мені нагадує трішки П'єр де Ронсар, але я б сказала, вона навіть цікавіша і краща, ніж П'єр де Ронсар. Якщо вам потрібна троянда невисока, невеличка, компактна, дуже декоративна, яка цвіте безперервно, квітує з червня по жовтень, то, власне, пашміна саме для вас. Зверніть увагу на цю троянду. Вона витривала і до морозів, і до захворювань, і до дощу. Може рости в сонці, на сонці і на півтіні. Пелюстки не псуються від сонця і дощу і тримаються на кущі дуже довго, два-три тижні. Так само довго стоять у зрізі. Надзвичайно красива, ніжна, романтична. Не пошкодуєте, коли посадите її у своєму садку. Милуйтеся! До нових зустрічей! Па-па!